Продовжуємо ефір. До нас долучається Надія Нікітенко, дослідниця Софії Київської. Пані Надію, вітаємо вас зі
Я також вас
Зі
святом Дня
вітаю.
святом.
Державності.
Дякую навзаєм.
Вітаємо. От ми трошечки поспілкувалися перед ефіром. Ви зізналися, що понад 40 років вашого життя ви досліджуєте Софію. Так, і для вас, напевно, ця пам'ятка, вона як відкрита книга. А чи багато залишається нерозвіданого, недослідженого? Скільки ще таємниць може приховувати ця пам'ятка, це наше надбання?
Моє переконання, що Свята Софія – це пам'ятка безмежна, так само, як є безмежною Біблія. Вона містить у собі такий обшир знань, вона містить у собі стільки духу, стільки духовності, що її треба ще досліджувати і не одному поколінню. Тобто білі плями, звісно, є, і вони будуть виявлятись в процесі дослідження.
А якщо ми говоримо про роль Софійського собору в українській державності, ви можете сказати сьогодні в це свято про значення нашої святині в цьому контексті?
Значення колосальне Софії Київської, тому що вона є атрибутом суверенної державності у всьому східнохристиянському світі. Софійські собори означали, що на арені є суверенна, могутня християнська держава. Це було у Візантії, Константинопольська Софія. Це є і тут, у Києві, Свята Софія Київська, адже вона присвячена Святій Софії Премудрості Божій. І вона є і архітектурним також, і стінописним символом нашої державності. Тут все співає славу Київській державі.
Слава Україні! І я в цьому сенсі хочу вас запитати про подію, яка сталася нещодавно. Нещодавно охрестили один з хрестів храму. Я нагадаю нашим глядачам, що цей хрест у січні впав. І тоді, ну, насправді багато хто казав, що це дуже тривожний знак. Чи насправді було у вас тоді таке погане передчуття, і чи думали ви, що справді Софія дає нам сигнал про небезпеку?
Зізнаюся, що було, тому що я буквально просякнута отою давньою вірою в те, що доки стоїть у Софії Оранта, стоятиме й Київ. Тобто, поки стоїть Софія, поки над нею здіймаються святі хрести, стоїть і Київ, стоїть і наша держава. І коли впав цей хрест, мене Обійняв страх, якесь таке передчуття, що буде щось лихе, ще це означає щось лихе. І дійсно, незабаром почалося оце страшне російське вторгнення. І що цікаво, що коли відновили, буквально тоді, коли ще ворог стояв під стінами Києва, хрест над Софією, і це було 2 березня цього року, то буквально через місяць ворог пішов від Києва. Як тут не повіриш у цю давню істину?
Ну, це отакі знаки, та, які можна говорити, що нам Святий Дух посилає або що інше, але ми зараз протидіємо, намагаємося протидіяти як фізично, так і інформаційно, і, напевно, духовно, так, росіянам, російським загарбникам і окупантам.
Це правда.
І от ми говоримо сьогодні, зокрема, і про історію, і говоримо про ось цю протидію. Пані Надію, ви, як дослідниця однієї з найбільших загадок української історії, що ви можете сказати про зникнення останків Ярослава Мудрого, його дружини Інгігерди після хрещення Ірини? Чи можна тут говорити про якийсь російський слід?
Ми коли в 2009 році відкрили саркофаг з метою дослідження вже на новому рівні останків, ті, що були в саркофазі, то ми були вражені. Останків Ярослава там не виявилося. Хоча у всіх путівниках і нас так вчили, вони лежать у саркофазі після досліджень кінця 30-го, 40-го років. Вони були повернені туди у 1964 році, і вони там знаходяться. І от ми почали буквально розкручувати цю справу, шукати, де ж вони могли дітися. Адже значиться по актах, що вони лежать у саркофазі, і з'ясували, що ці останки в 1943 році були емігрантами з України для того, щоб вони святині ці не дісталися більшовикам. Коли німці йшли з Києва, то разом з ними пішли оці українські духовні особи, і вони принесли ці останки спочатку на європейський континент, а потім в Америку. І вони зараз, як ми гадаємо, зберігаються в Америці, можливо, церкві Святої Трійці, це в Нью-Йорку, в Брукліні. Чому так? Тому що разом з останками Ярослава було забрано і найдавнішу чудотворну ікони Миколи Мокрого, яка тут зберігалася в Софії. Так от у цьому храмі на виду є ця ікона.
Угу.
А щодо останків, Заперечують американське духовництво те, що в них є останки Ярослава. Ікону нам обіцяють повернути. Я думаю, що це буде після війни, тому що це Українська православна церква в Америці.
Пані Надія, наостанок я хочу вас запитати про одну річ, яка мене особливо вразила. Ви знаєте, що нещодавно тут проходив саміт перших леді, і храм був відкритий для відвідувачів, для гостей, для перших леді. І я бачила такий момент, коли до храму зайшла перша леді Литви, і ваші наукові співробітники розказували їй про надпис над Орантою. І я бачила її обличчя, наскільки вона була вражена, коли вона зрозуміла сенс того, що написано над Орантою. Я хочу, щоб ми ще раз, знаєте, це проговорили, тому що я думаю, що не всі українці про це знають. От я просто записала собі, так? Ну, цей напис, я знаю, що він складний, він зашифрований, але його зміст такий. Бог посеред міста, воно не похитнеться, Бог допоможе йому, коли ранок настане. І в контексті того, що ми зараз переживаємо, мені здається, що це колосальні, колосальні такі слова, слова оберіг. Розкажіть, будь ласка, про цей напис і про цю захисну стіну Софійського собору.
Ось ця стіна вівтарна, в ній зображено мозаїчну Оранту, заступницю всіх нас, всієї нашої землі. І дійсно по арці над нею йде той напис, який ви щойно процитували. Це напис з Біблії. Це напис 45-го псалму, де йдеться про священний град, місто Єрусалим Небесний, який чудесно втілюється на землі. І з таким Єрусалимом Небесним порівнювали церкву Христову, яка прийшла сюди до нас з Володимиром Хрещенням. До речі, Володимир і є засновником Софії у 1011 році. Весь світ нещодавно, можна сказати, у 2011 році відзначив тисячоліття Софії Київської. І це говорить про давність нашої держави. Вона не виникла за часів Леніна, як нам зараз каже Путін з Москви. Вона виникла дуже давно, більше тисячі років тому. І цей храм стоїть і свідчить про це.
І згідно цього напису, Бог оберігає нашу державу.
Оберігає нашу державу, тому що це не тільки він посеред храму, він посеред міста, він посеред України. Оця святість, наче колами концентричними, йде звідси від цієї стіни Софії, бо Богоматір Оранта називалася нерушимою стіною. Я вже вам наводила на початку. Поки вона тут стоїть, стоятиме і Київ.
Пані Надію, дуже дякую вам.
Нехай так буде навіки вічні, можемо додати від себе і закріпити це Традиційним для цього місця словом «Амінь». Дякуємо вам.
Дякую.
Надія Нікітенко, дослідниця Софії Київської, поділилася з нами секретами цього священного місця.